Место Казань, метраж п'ятдесят к, в етажі один комнати один санузли один, висота стель два п'ять м дизайн, Альбіна Міпа фото, Олександр Бурнатов. Коротенько, Альбіна Мухаметшина оформила гостьовий будинок баню для сімейної пари з дорослим сином, який живе окремо. Будиночок входитиме в комплекс будівель заміського будинку замовників в передмісті Львова. Вони знаходяться на стадії проектування. Потрібно було створити гармонійний і затишний простір для відпочинку, об'єднавши при цьому кращі традиції дерев'яної української лазні і сучасні рішення, що забезпечують комфорт. Подробиця. Проект цієї незвичайної лазні з функцією будиночка для гостей став третім спільним проектом дизайнера і замовників. Ми зберегли балки перекриття в інтер'єрі, пофарбувавши їх в нетрадиційний колір. Зробили темну стелю, що додає глибини, сучасні освітлення і предмети меблів в поєднанні з традиційними, здавалося б, дерев'яними стінами і ретропроводкою виглядають дуже свіжо, розповідає Альбіна Мухаметшина. При створенні інтер'єру ставку зробили на натуральні благородні матеріали – дерево, камінь, кераміку. Вони створюють особливу атмосферу і несуть в собі енергію природи. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner п'ять нуль чотири один, E п'ять шість нуль E чотири F п'ять вісім три P нуль три A C один два шість C. І зонування дозволило поєднати в одному приміщенні кілька функцій. У кімнаті відпочинку знайшли місце і для великого обіднього столу для чаювань після банних процедур, і для вітальні зони, що включає в себе затишне крісло і ортопедичний диван, на якому можуть з комфортом розміститися гості. Кухонні меблі виготовлені на замовлення за індивідуальними розмірами, кухня обладнана містким холодильником, інтегрованим в систему пеналів. В одному з пеналів розташований електричний котел опалення. У нижній базі за фасадами сховали пральну машину для комфортного прання рушників і халатів. Варильна поверхня не передбачена, так як основне приготування їжі планується в будинку і на літній кухні. Фасади кухні глибоко матові, ступінь глянцю амалі п'ять, що дозволило домогтися ефекту бархатистої поверхні. Колод стіни кімнати відпочинку та інших приміщень, крім душової і парної, пофарбували покривним антисептиком флюгер. Це дозволило підкреслити красиву текстуру деревини і додати інтер'єру індивідуальності, при цьому збити жовтизну соснових колод. На підлозі керамічний граніт як найбільш зносостійке і вологостійке покриття. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner три п'ять нуль сім дев'ять вісім один чотири чотири п'ять А вісім сімсот двадцять чотири нуль два чотири три дев'ять нуль шість нуль шість У парній стеля ручної роботи з спилов ялівцю з підсвічуванням по периметру створює цікавий візуальний ефект і наповнює парну ароматом дерева. До того ж така стеля має цілющі властивості, як і гімалайська сіль в світильниках, на підлозі в мокрих зонах в душовій і парній протиковзкий керамограніт, який забезпечує комфорт і безпеку. Парна топиться піччю каміном Феріннер. На самому початку роботи над проектом замовникам беззастережно сподобалася піч, і вони попросили мене допомогти з вибором матеріалу облицювання. Одноголосно вибір припав на камінь змійовик. До того ж, в одному з перших ескізів я вже інтуїтивно пофарбувала стельові балки в благородний зелений колір. Так наш проект отримав назву «Малахітова скринька», каже дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, Banner вісім сім два А сім один, вісім чотири дев'ять, чотири один п'ять, А два дев'ять один Е сім шість три один два три Б чотири. Бренди представлені в проєкті: житлова кімната, оздоблення, фарба флюгер, підлогове покриття, керамограніт, радно, меблі, диван Орматек, гарнітур, асмеблі, побутова техніка, Bosch, змішувачі Омойкірі, мийка Омойкірі, освітлення, підвісні світильники, новодворські, бра, Одеон Ліхт, світлотехнічне, ліхтар, текстиль і декор, підлогове дзеркало, десор, завод, вовняний килим Персепол, ванна кімната, оздоблення, фарба флюгер, меблі для ванної, асмеблі, сантехніка, раковина, ікеа, інсталяція з підвісним унітазом, Т Ц декор, дзеркало, Зара Гоме, змішувачі, ідеал стандарт, освітлення, світильник, слюце прихожая, меблі, вішалка, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.